Вітаю всіх, мої дорогенькі! Яку інформацію хоче передати вам ваш рід? Варіант 1, варіант 2 і варіант 3. Кому цікаво, вибирайте один із трьох варіантів. І я починаю. Варіант номер 1. Яку інформацію хоче передати ваш рід на даний період вашого життя? Пора робити вибір. Ти багато плануєш, багато вивчаєш інформації, багато яких у тебе намьоток є, але нема ніяких дій. Все так і залишається в планах. Пора починати діяти. І чим швидше це ти зробиш, тим краще. А? Не лякайся, якщо багато проблем прийдеться вирішувати зразу при втіленні цих планів, але для тебе це буде на краще, тобі будуть допомагати вищі сили в цьому. Вмій домовлятися з людьми, вміє вести перемовини при втіленні своїх планів, вмій вирішувати всі питання, які б вони і скільки б їх до тебе не прилетіло, полюбовно, але ніколи не дозволяй людям користуватися твоєю слабкістю, якщо вони так подумають. І в тебе завжди повинні бути в запасі якісь прийомчики, які ставлять людей на місце. Але твоя головна сила в тому, що ти дипломат, в тому, що ти вмієш переубідити чоловіка, заспокоїти, перетягти на свою сторону і домовитися. І головна підсказка – діяти, діяти, діяти. Вже повинно давно ти отримувати, повинна давно або повинен уже свої перші результати. Так що всі ті плани, які є в твоїй голові, починай осуществлять. Навіть якщо при цьому щось потрібно буде залишити позаду, ну, уже пора йти вперед. От такі у нас підказочки для першого варіанту. Варіант номер 2. Варіант номер 2. Що хочуть сказати ваш рід і передати вам на зараз? Карта смерть, карта трансформації. Хочеш ти того чи ні, але в твоє життя прийде трансформація або вже прийшла і ти в процесі. Не лякайся цього. Смерть обично забирає все те, що повинно піти з твого життя. Все те, що відмерло, померло, тягне тебе назад. І смерть обично розчищає місце, забираючи все старе і померше, для того, щоб прийшло щось нове. Трансформація – процес важкий, але він завжди, майже завжди на краще. І тому, переживаючи цю трансформацію, іди тільки вперед. Тобі в підтримку твої рідні, близькі люди, однодумці, які теж, можливо, переживають таку ж трансформацію разом з тобою. По-друге, разом з трансформацією, яку ти проживаєш, від тебе відпадуть і ті люди, з якими ти раніше спілкувалася, і це повинно тебе не лякати, не повинно тебе лякати. Да? Той круг общення, який був тобі цікавий, може в процесі трансформації стати нецікавим. І це теж норм. В подальшій трансформації до тебе прийдуть ті люди, які будуть тобі корисні, які будуть з тобою на одній хвилі, які будуть тебе підтримувати і думати так, як думаєш ти.
Паж мечів. Наблюдай. Наблюдай за життям, наблюдай за людьми, за їх поведінкою. Критику вислуховуй, але у тебе на все повинна бути своя думка. Пам'ятай, що багато людей будуть тобі говорити, що ти йдеш не туди, робиш не те. В твою сторону дійсно буде багато критики, тому що нова ти після трансформації не сподобаєшся. І це нормально. І головна порада. Внаслідок цієї трансформації і того, що твій круг общення поміняється і взагалі зміниться радикально твоє життя, уміряність, ти обретеш гармонію з собою, гармонію з світом і гармонію з всесвітом. Головне – довіряти вищим силам, Творцю, знати, що ти не одна, що тебе ведуть по життю, і після цієї трансформації вищі сили зроблять все, щоб втілювати твої бажання, але бажання тебе нової. Бажаю в цьому процесі успіху. Третій варіант. Що хочуть вам передати ваш рід? Що хоче вам передати ваш рід? Ви народжені для того, щоб бути учителем. Нести добре, світле, ясне, мирно. Розповідати людям про любов, про закони Всесвіту, про мир в душі, про мир на землі. Ви гуру, ви учитель, і вам потрібно цим пользуватися. Ви зараз, якщо цим займаєтеся, ви на своєму місці. Якщо ви цим не займаєтеся, вам треба навчатися цьому і ділитися своєю інформацією, яку ви знаєте, з іншими людьми. Королева Пентаклей. Карти говорять про те, що ваш рід вами задоволений. Ви зайняли достойне місце в своєму роду. І род виражає вам благодарність за це. І нагороджає вас і матеріальним, і духовним. І це прекрасно. У вас впереді ще багато нових ідей, нових планів, які ви благополучно втілите в життя. У вас для цього є все. І матеріальний ресурс, і впевненість в собі, і знання. Головна порада. Ви зараз велика підтримка не тільки для своєї сім'ї, не тільки для оточуючих, близьких і рідних, ви підтримка для дуже багатьох людей. Іменно моральна підтримка. Ви вселяєте надію в інших людей, даєте їм радість битія, ощущаєте, навчаєте їх всьому найкращому. І на даний момент це ваша головна місія. Ваш рід щасливий, що ви є в його родовій системі. Так я завжди вибираю третій варіант, то надіюсь, що все, що тут розказано, це і про мене. І мені від цього теж дуже приємно. А всім остальним я бажаю прекрасного сьогоднішнього дня. Сьогодні вже п'ятниця, завтра субота, неділя, вихідні. Да? А п'ятниця – це вже маленька субота.